Лев і миша. Справжня сила. Одного разу могутній лев спав у тіні великого дерева. Маленька миша, граючись, випадково пробігла прямо по його лапі. Лев прокинувся і грізно заричав. "Як ти смієш мене турбувати?" – гримнув він. "Пробачте, великий леве", – злякано пискнула миша. "Будь ласка, не їжте мене. Може, я колись вам допоможу?" Лев розсміявся. "Ти така маленька. Що ти можеш зробити для мене?" Але він був у доброму настрої, тож відпустив мишу. Через кілька днів лев потрапив у пастку мисливців. Його лапи заплуталися в міцній сітці. Він ревів, але не міг звільнитися. Почувши знайомий голос, миша прибігла і почала гострими зубками перегризати мотузки. Незабаром лев був вільний. "Ти врятувала мене", – здивувався лев. "Ось бачиш, сила – це не лише розмір, а й розум і доброта", – усміхнулася миша. Відтоді вони стали друзями, а лев більше ніколи не недооцінював маленьких.